Мої вітання. Ви дивитеся підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Далі про школу волонтерства у Решетилівці, аптеку на колесах, відкриття експозиції художніх робіт та багато іншого. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. До вашої уваги відеоспогад про захисника родом з села Покровське Решетилівської громади, полеглого на війні Олександра Пакулова. Він був вікінг по життю, вікінгом лишився і в спогадах про швидке дорослішання, роки в армії, АТО і повномасштабну війну, яка забрала в родини сина та брата, поділилася мати загиблого Наталія Пакулова.
Мамка, я там нужен. Хто буде вас захищати, як не я? Там страшне, що робиться, там таке ужасне. Я не хочу, щоб вони сюди прийшли, каже. Казав, що от подали, бо я людей спас з окруження. І казав, що я у плен туди ніколи не попаду. Я ніколи, ніколи, каже, я не буду, я, ну, просто так він категорично казав, що в плен їм не можна. Він був більш грустний, ну такий.
Подавлений.
Да. Він такий був, що я боялася чи сказати щось і обізватися. В Волгодарі загинув 7 числа, вже його рація не відповідала.
В Україні продовжили воєнний стан та мобілізацію до 9 травня цього року. Відповідний законопроект вже підписав Володимир Зеленський. Це 14-й раз, коли Верховна Рада проголосувала за воєнний стан і загальну мобілізацію військовозобов'язаних. Дія попереднього аналогічного рішення спливає 8 лютого. Українська волонтерська служба навчала теоріям та практикам волонтерства жителів Решетилівської громади. Проект організували громадська організація «Освічую» спільно з молодіжною радою «Прогрес.UA».
У Решетилівці громадська організація «Освічую» та молодіжна рада «Прогрес.UA» провели дводенний освітній проєкт «Школа волонтерства». Учасники вивчали волонтерство в теорії та на практиці. Тренери Української волонтерської служби ділилися своїми знаннями та досвідом у сфері волонтерства.
Вчилися основам волонтерства, різновидам волонтерства, шукали проблеми, які є в місті, говорили про юридичні аспекти волонтерства, про права та обов'язки.
Шукали нашу мотивацію волонтерити, чого ми волонтеримо. У нас були різні форми, і командна робота, і брейншторм, і робили сценки, у нас була і пантоміміка. Це неформальна освіта, це тренінг, і треба підходити більш сучасними і тими формами, якими можна працювати з дітьми, і не тільки з дітьми. Це вже молодь, переважно це молодь 15-16 років.
Під час другого дня навчань учасники зайнялися благодійністю, плели маскувальну сітку та виготовили 93 окопні свічки для захисників. Загалом до експертного навчання «Школа волонтерства» доєдналося 25 учасників.
Аптека на колесах вперше працювала у віддалених селах Решетилівської громади. Мобільний аптечний пункт розпочав свою роботу на Полтавщині нещодавно. Свій другий виїзд він здійснив в населені пункти Решетилівщини. До найближчої аптеки 76-річній Ганні Васильівні добиратися щонайменше 16 кілометрів. Сьогодні вона пішки прийшла придбати медикаменти до мобільної аптеки, яка приїхала в село Лиман Перший. Каже, ця практика дуже корисна для сельчан.
То, що не їздити в район, автобус ходить два рази в день. А я живу аж під Санжарами. Мені далеко добиратися до автобуса. І це ж поки я прийшла сюди, добре, що приїхали, і я купила те, що мені треба. Це ті, що я доплатила, а ці безкоштовні.
Аптека на колесах запрацювала на Полтавщині нещодавно. Тут можна придбати ліки як за електронним рецептом, так і без нього.
Мобільний аптечний пункт приїхав в село для того, щоб забезпечити людей доступними ліками в основному, але з собою взяли основний ряд асортиментний, якщо люди забажають купити за гроші. Це другий раз ми виїхали, перший раз ми виїжджали по іншому маршруту, Гожули, Біологічне, Чорноглазівка.
У Решетилівській громаді мобільна аптека працювала в селах Лиман Перший, Тури, Ганжі. Паралельно з аптекарями у старостаті працювали сімейний лікар та медична сестра, які за потреби проводили огляд пацієнтів і призначали лікування за програмою «Доступні ліки». Загалом послугами мобільного аптечного пункту скористалися 42 особи, виписано 73 рецепти на ліки. Вихованці художніх класів Решетилівської дитячої школи мистецтв презентували виставку художніх робіт «Чарівна палітра». Її присвятили 60-річчю закладу. Як все було, дивіться в сюжеті наших журналістів.
У Решетилівському центрі культури та дозвілля «Оберіг» відбулося відкриття виставки робіт учнів художніх класів дитячої школи мистецтв під назвою «Чарівна палітра». Захід присвятили 60-річчю Решетилівської дитячої школи мистецтв.
На сьогоднішній виставці у нас представлено 136 робіт, які виконані у різних жанрах та техніках. На сьогоднішній виставці представлені роботи дітей від 2 класу і до 7 класу. Серед них багато робіт, які були переможцями на різноманітних конкурсах, як обласних, всеукраїнських, так і міжнародних конкурсах також. Є у нас і діти, які завоювали і перші місця, і навіть гран-прі.
У виставці брала участь і учениця професійного підрівня класу образотворчого мистецтва дитячої школи мистецтв Решетилівської міської ради 16-річна Богдана Гречка. У закладі дівчина навчається вже 7 років.
Тут представлено більше 10 моїх робіт. Насправді, на рахунок техніки я не впевнена. Авторська техніка, матеріалами я працюю різними. Тобто від графічних робіт олівцем, ручкою до ось акварель, акрил.
В програмі також були музичні вітання та вокальні номери. Кращих учнів нагородили подяками, грамотами та дипломами за призові місця. Переглянути роботи можна до початку березня.
У Решетилівці чекають комісію з питань визначення стану ялинок у центрі міста. Їх планують спиляти через лист звернення виконавчого комітету Решетилівської міської ради про аварійність.
У Решетилівці планують спиляти ялинки біля міського будинку культури. Його директор Юрій Пасічник вже не перший рік бідкається щодо них. Каже, їм близько 40 років.
Ці ялинки, от подивіться, яка положена плитка, красива все, але ці ялинки і їхнє коріння починає рости дуже далеко, починають вони піднімати оцю плитку, і крім того, вони починають рости прямо під приміщення будинка культури. Я переживаю як керівник цього закладу про те, що ці ялинки можуть нам колись навредити. От, плюс провода можуть порвати і все остальне, а це електропровод. Не дай Бог хтось ітиме, наступить. Ми ж не будемо бачити, коли воно порве і впаде. Да, коли ми вже вийдемо, а воно лежить, а хтось буде йти. Не дай Бог, когось чи електрикою вдарить, чи ще що-небудь.
Ось що з цього приводу кажуть громадяни.
Ну, я вважаю, мабуть, що потрібно, дивлячись на каштани, їх замінили. Старі дерева, вони все одно виживуть, а новенькі, молоденькі буде красиво. І Решетилівка буде сяяти красою і перемогою.
Ні, ну смотри, які, як оце ялинка така вже вона така поганенька, це можна замінити. А оця ж гарна, зачем її міняти?
Як кажуть, уже Своє віджили. Треба саджати нове щось.
У міській раді знайомі з цим питанням.
До виконавчого комітету Решетилівської міської ради надійшов лист звернення від директора Решетилівського міського будинку культури щодо надання дозволу на спилювання аварійних дерев, які загрожують життю та здоров'ю громадян, несуть небезпеку будівлі міського будинку культури, а також галереї пошани пам'яті загиблим воїнам. Наразі відповідне звернення направлено до Державної екологічної інспекції Центрального округу щодо надання представника для участі роботи комісії. На даному етапі уточнюється дата та час виїзду комісії з питань визначення стану зелених насаджень, за результатами якої буде складено акт обстеження зелених насаджень.
Після рішення комісії питання винесуть на розгляд виконавчого комітету Решетилівської міської ради.
Майже 3 роки збирає аптечки для військових волонтерка Наталія Легка. За цей час фармацевтка за освітою укомплектувала близько 100 аптечок. Що має бути в аптечці військового та цивільного спеціально для RELIFE NEWS дізнавалися наші журналісти.
Волонтерка Наталія Легка майже 3 роки збирає аптечки для військових. За освітою вона фармацевт.
Займатися аптечками я почала ще в 2022 році, але це було просто ознайомлення, декому з односельчан потрібні були аптечки, і я точно знала, що потрібно якісний такмед. Тобто від цього залежить життя. Тому я почала розбиратися в цій темі, почала співпрацювати з Кровоспасом, наприклад, чи з Січчю, і почала наповнювати якісні дійсно аптечки. Але це були одиничні випадки, коли там комусь близькому потрібна гарна аптечка. А на початку 2024 року, по тому, які запити приходили від хлопців, я зрозуміла, що потрібно це робити масово.
Наталія збирає і відправляє аптечки на будь-які напрямки фронту. Каже, укомплектувала близько сотні якісних аптечок.
Така моя стандартна спакована аптечка штурмовика, скажімо так, і от її приблизний склад. Те, що золотий стандарт зупинки кровотечі, це в першу чергу турнікет, далі гемостатичний бинт. Гемостатичні бинти є luxury, тобто імпортні, і наш кровоспас. Вони працюють однаково якісно, просто цей працює трошки швидше. Це для тампонування поранень і зупинки кровотечі. Далі бандаж ізраїльський, а також це той, який робить також Січ. Оклюзійки. Це такі пов'язки, які запобігають пневмотораксу. Це основа аптечки, на якій вона будується. Далі це просто вже пластир від опіків, декомпресійна голка також для при пневмотораксі, Термоковдра, нею зберігають тепло. Поранені дуже швидко втрачають тепло, так як вони втрачають кров. Картка пораненого – це дуже важливо, щоб лікарі розуміли на пунктах, що саме відбувалося при пораненні. Так. Далі перев'язка – це вже таке опціонально. Це також все армований скотч, він багато функцій використовується в різних випадках, навіть в аптечці. І пластир, і бинт самофікс – це просто зручно для військових. А травматичні ножиці потрібно повністю зрізати одяг, щоб бачити поранення. Хлоргексидин кладу для промивання ран. Так, перчатки – це обов'язково. Щиток на око – це при пораненнях очних яблук. І перманентний маркер – писати тут дані для пораненого і писати на турнікеті час. Пілпак – це те, що приймається одразу при пораненні, 3 таблетки парацетамол 1000 мг, моксифлоксацин 400 мг та мелоксикам 15 мг.
В аптечці ж цивільного обов'язково має бути турнікет та гемостатичний бинт. Не завадить відвідати і курси зупинки кровотеч.
На цьому підсумковий випуск новин вичерпано. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтесь на наш канал та сторінки у соцмережах і будьте в курсі актуальних новин. До нових зустрічей!